Продовження. На головній вулиці зчинився такий гармидер, що туди прибіг поліцай. Що це тут за свист? Спитав він. Парадний марш гвардійців, відповіла Пеппі. Але, мабуть, не всі діти знають його, тому свищуть, хто що вміє. Негайно перестаньте, крикнув поліцай і затулив долонями вухо. Пеппі поплескала його по плечі рукою від манекена і сказала: Радій, що ми не купили сурм. Одне за одним діти переставали свистіти, нарешті затихли всі, крім Томі, що час від часу ще стиха посвистував. Поліцай суворо наказав дітям іти додому. Не можна збиратися такою юрбою на головній вулиці. Та діти й самі раді були швидше опинитися на самоті і натішитися новими іграшками, завести машину чи викупати нову ляльку. Вони розійшлися веселі й задоволені, і того дня ніхто з них не захотів вечеряти. Пеппі, Томі й Аніка теж подалися додому. Пеппі тягла за собою візок, заглядала на всі вітрини і по складах читала, що там було написано. Аптека. Це не те місце, де продають ліки? Спитала вона. Те, відповіла Аніка. О, то мені треба зайти і дещо купити. А хіба ти хвора? Запитав Томі. Не хвора, але можу захворіти, відповіла Пеппі. Щороку захворює і вмирає безліч людей тільки через те, що не мають під рукою ліків. А хто зна, чи не звалить і мене якась небезпечна хвороба? Аптекар стояв біля прилавка і готував порошки. Коли ввійшли Пеппі, Томі й Аніка, він саме кінчав свою роботу, бо вже час було зачиняти аптеку.
Дай мені, будь ласка, чотири літри ліків, сказала Пеппі. Яких ліків? Нетерпляче спитав аптекар. Ну, таких, що помагають від хвороби, пояснила Пеппі. Від якої саме? Спитав аптекар, ще нетерплячіше. Ну, щоб помагали від коклюшу, і від мозолів, і як болить живіт, і як нудить, і як ненароком запихнеш горошину в ніс, і таке інше. А ще добре було б, щоб я могла ними натирати меблі. Ну, щоб це було справді корисні ліки. Аптекар сказав, що таких корисних ліків немає. Від кожної хвороби треба окремих ліків. А коли Пеппі назвала ще з десяток хвороб, які вона хотіла б вилікувати, він виставив на прилавку довгий ряд пляшечок. На деяких він написав «зовнішні» і пояснив, що тими ліками можна тільки натирати тіло зовні. Пеппі заплатила за ліки, подякувала аптекарові, забрала свої пляшечки і вийшла разом з Томі й Анікою. Аптекар глянув на годинник і переконався, що пора зачиняти. Він замкнув двері і вже зібрався йти вечеряти. На вулиці Пеппі оглянула свої ліки і вигукнула: «Ой-ой, та я забула найголовніше!» Двері аптеки були вже замкнені, і вона міцно натиснула пальцем на кнопку дзвоника. Томі й Аніка почули, як шалено задзеленчало в аптеці. За хвилину в дверях відчинилося віконечко, через яке продають ліки, коли їх треба вночі якомусь тяжкохворому, і звідти висунулася голова аптекаря. Побачивши дітей знову, він почервонів з люті. «Чого ти хочеш?» – сердито запитав він Пеппі. «О, вибач, любий аптекарю, – сказала Пеппі. – Але в мене невідкладна справа. Ти так добре розумієшся на хворобах, то, може, скажеш мені, що краще робити, коли болить живіт? Їсти підігріту ковбасу чи занурити живіт у холодну воду?» Аптекар ще дужче розлютився.
Іди геть звідси і негайно, а то. Заревів він і зачинив віконечко. Лишенько, який він лютий, мовила Пеппі, начебто я щось йому зробила. Вона ще раз подзвонила. І за кілька секунд з віконечка знов показалася голова аптекаря. Тепер обличчя в нього було аж горіло, таке червоне. Мені здається, що підігріта ковбаса надто важка на шлунок, мовила Пеппі, дивлячись на нього лагідними очима. Аптекар нічого їй не відповів, тільки хряснув віконечком. От тобі й маєш, мовила Пеппі й стенула плечима. Спробую ковбасу. Хай тоді нарікає на себе, коли мені стане гірше. Вона сіла на східці аптеки і виставила рядком усі свої пляшечки. Мені аж дивно, що дорослі люди такі непрактичні, мовила вона. Ось тут, стривайте, я порахую. Вісім пляшечок. І в кожній чогось потрошку. Хоч усе це влізло б в одну. Та, на щастя, в мене здоровий і тверезий розум. З цими словами Пеппі повідкривала пляшечки і злила всі ліки в одну. Тоді добре все змішала, піднесла пляшечку до рота і хильнула з неї. Аніка, що побачила на деяких пляшечках напис «Зовнішнє», занепокоїлась. «Пеппі, не пий, там може бути отрута!» – крикнула вона. «Побачимо!» – радісно мовила Пеппі. «Завтра вранці знатимемо. Якщо я буду жива, то ліки не отруйні. Тож їх може пити навіть немовля». Томі й Аніка задумалися над її словами. Нарешті Томі непевно, трохи сумно спитав: «А коли вони отруєні, що тоді?» «Тоді візьмете те, що лишилося, почистите собі в їдальні меблі», відповіла Пеппі. «Принаймні, ми не дарма викинули на них гроші».
Вона поклала пляшечку на візок. Там уже лежала рука від манікена, духова рушниця Томі, лялька Аніки й пакуночок із п'ятьма червоними карамельками. Це було все, що лишилося з вісімнадцяти кілограмів. Пан Нільсон також сів на візок. Вони стомилися і хотіли вже йти додому. А знаєте, це, мабуть, добрі ліки, бо я враз побадьорішала, озвалась раптом Пеппі. Якби я була кицькою, то високо задерла б хвоста. Вона швидко рушила додому, тягнучи за собою візок. Томі й Аніка ледве встигали за нею, бо натомилися. А крім того, в них трохи болів живіт.
Буде продовження.